Звільнитися від енергетичного впливу нарциса. Вітаю вас, мої хороші! Коли поруч із нарцисом ми втрачаємо силу, віру в себе і радість життя. Але ти можеш повернути собі енергію. Цей розклад про звільнення, очищення і відновлення твоєї внутрішньої сили. Запитаємо в карт Таро, буду витягувати по одній карті і задавати їм питання. І так, першу карту ми запитаємо, що саме нарцис забрав у мене енергетично? І так, перша карта в нас трійка кубків. Ну що, бачу, ви були, а говорю були, бо запитали, що ж забрав нарцис у нас, так? Дуже радісна, гарними емоціями, скажімо, душа компанії. Любили бути своїми друзями, любили гарно проводити час у гарній компанії. Весела, радісна, успішна, завжди своїми однодумцями. Бачу, творча людина, може, проявляли якусь творчість, може, ви більш у вас професії такі театральні, більш творчі. Завжди були з людьми, завжди стремилися до людей, завжди привітна, весела, щаслива. Ну, будемо далі питати, добре? Чому ж я дозволила це зробити? Забрати у мене оцю енергію, оцю, бачу, веселощі, радість, впевненість в собі, творчий якийсь потенціал дуже, може, мали свої якісь наробки, може, мали свій товар такий, який у вас гарно купували, брали, багато чого. Тут показано гарну творчість, в якій ви були щасливі, в достатку, радісні. Чому ж я дозволила це зробити? Чому дозволила це все забрати? Королева мечів. Е, тут не так показують, чому, а яка ви стали в цих стосунках. Бачите, з цієї веселої, компанійської, радісної жіночки ви стали такою королевою мечів, замкнутою, холодною, і дуже одинокою, хоч, як кажуть, одиноцтво вдвох, отакою жінкою, яка показує свій шлях, нібито знає, яка вона була раніше, і знає, куди йти, но замкнулася. Оця холодність, стала невпевненість, бо що в стосунках з нарцисом? Обесцінювання. Перше обесцінювання. Холодність, оце прийшло у ваше життя. Одиноцтво, хоч і ви стали королевою, скажімо, замужньою дамою, ви сіли в це сімейне гніздо, крісло, ось, трон цей, стали дружиною, але закрилися. Промайнула холодність у ваших стосунках, у вашому житті. Так, добре, далі. Який урок я маю побачити? Що ж і як виходити з цієї холодності, як знов повертати собі радість життя, повертати своїх друзів, знов жити тим прекрасним життям? Як? Так, дивимося. Є шанси. Бачите, ви показуєте, ви знаєте, як робити, куди йти. Вам, вам хочеться знов оцього наповненого життя, оцього повна чаша кохання. Но тут холодність. Ви не знаєте, що вам далі робити. Да, ви як ото просите допомоги. Дайте, дайте мені знов оці емоції. Я хочу радіти, я хочу любити, я хочу бути щасливою. Є ваш шанс. Так, як мені відновити свою енергію? Як же оце ви просите, як вам? А не небе, а небеса і говорять, нема безвиходів в житті, бери, на. Дивіться, ви протягаєте цю руку сюди, а вам Всесвіт протягає назустріч, бери, воно є. Як же вам правильно виходити з цих відносин? Куди, з чого почати? Ну, з чого почати? Мабуть, тут вийшов ваш нарцис, король Пентаклів тут. Да, я бачу, ви дуже завісите, мабуть, від його, а в основному від його достатку, від матеріальних благ, від побуту цього. Да, він вміє заробляти, да, він приземкнувата така людина, Дуже, да, ну, нарцис знає собі ціну дуже велику, показує це все, ну, так як обично, а як ти без мене, а що ти без мене? Да, він дуже на вас дуже в основному має матеріальний вплив. Ви боїтеся залишитися без цього, без цих, ось бачите, пентаклів, без цього добробуту. Тут все є. Тут і гроші, тут ось і хазяйство кругом, і замок, будинок, і, і собачки, і котики, все є. Робить приходиться вам. Но ви, от бачите, куди ви свій зір, куди ви свій погляд, куди ви протягаєте руку, вам не хватає емоцій, любові. Но є, є, як же вам правильно їх взяти, з чого почати, що робити. Тут знову мені показується, ось цю боїтеся втратити стабільність, боїтеся втратити будинок, боїтеся втратити сім'ю, а як же, а що? Так, будемо розкривати далі. Да, і бачу, бачите, дев'ятка мечів, ви загнали вже себе в депресію, уже треба зупинятися. Це дев'ятка, а десятка ще чуть-чуть і може бути необратимі наслідки. Тут ще ви собі, собі самі надумуєте, бачите, ви сидите, дуже печалитесь. Це тільки печаль і це надумано самим. Треба підніматися, тут ще, бачите, таке одіялко, треба убирати ці мечі, а все-таки дивитися, відкрити очі, що ще життя може цвісти, у вас є шанс на цю любов, на цю радість. Треба підніматися, поки сидите, треба щось робити, щоб не злягти зовсім. Ось так. Не загнати в себе уже в таку тяжку депресію. Так, куди йдемо, куди будемо рухатися далі? Підкажіть нам карти, що робити, як нам вийти, я бачу вже з цього душевного, депресивного стану. Туз. Ну, треба не боятися.
Треба вміти відсікати, не боятися починати спочатку. Він у вас є шанс. І тут туз, і тут туз, і тут ви держите цей меч, і тут вам його дають. Треба не бій, не боятися, треба, да, щоб вийти з цього стану, щось треба відсікти, щось треба втратити. Ну, я думаю, ви втратите матеріальне, може, трохи щось, але ж душевний спокій, мабуть, у цьому житті цінніше. Що ж вам? Вам дається шанс, ви, вам треба брати і дивіться, і йти. П'ятірка пентаклів, важка карта, бо ви зараз йдете вдвох, а ви, але ви зовсім різні. Вам важко, вам холодно, вам незатишно. Але дивіться, потрібно підняти голову і побачити, що є в цьому світі ще все. Відчепись, не йди, а втікай уже. Не йди, а вже втікай. Цей мужчина коло вас, він теж вже телепає на костилях, але дивіться, з піднятою головою, а ви вже опустили, схилилися, зажурилися. Треба не йти вже, щоб далі відділитися, а прямо втікати. Знов же ці пентаклі, знов ця щедрість, він вас завлікає, заманює цими грошима, цим добробутом, а може, що ти без мене, ти будеш, ось, бачите, просити на колінах ще вернутися, я тобі нічого не дам, ти останешся без нічого. І показує, може, і проявляє цю щедрість, но це все, бачите, от такі ваги, то сюди, то туди, то дам, то заберу. Це дуже важко, це дуже емоційно важко. Як же мені відновити свою енергію? Зупинка активної діяльності. Ну, важко. Вам треба відновлюватися. Або передихнути, оце відлежатися, звернутися вже до спеціалістів, я бачу. Похитнувся вас душевний спокій, психіка і все, даже, скажімо так. Вам треба звернутися, ось підняти руки до небес і попросити захисту.
Да, і піти у свою самотність. Відлюдник, не боятися. Тільки там, наодинці, ви розберетеся з собою, світіть свій шлях, війдіть у більш у таку мудрість, у духовність. Як ще раз повторюю, не все матеріально в цьому житті, тільки щастя. Війдіть, станьте мудрою жінкою, обдумайте все, зважте, не очікуйте оцих знов щедрості його. Це все ілюзії. Він вам багато чого предлагає, я ж кажу, то предлагає, то забирає. Це все ілюзія, це все ілюзія. Вам треба вибрати правильний шлях. Ось о правильний вибір. І йти, дивіться, знов же виходити з цих мечових енергій. Дуже вам зараз важко, холодно на душі, холод. І ось тут починався у нас розклад з трійки. Це у нас кубків, це більш такі емоційні, радість, бо то, може, була молодість, то були друзі, то все. І прийти все-таки знов до трійки пентаклів, але більш це карта така мудріша, більший досвід, знов розпочати свою творчість. Я наголошувала, що ви творча людина дуже, у вас якісь є таланти дуже, може, була своя справа, і знов помаленьку, в таких більш спокійних, в духовних, більш з мудрістю підійти до цього життя. Будь ласка, обдумайте, у вас є великі шанси, у вас є шанси, вам допомагають самі небеса, але ви дуже вже зажурені, дуже в депресії, виходьте. Беріть знов свої знання, ви знов заробите, хоч ви, може, щось утратите матеріальне, це не головне, ви знов ваша творчість, ваші знання, ваша впевненість і, і така компаньйон, ну, компанія, душевність ваша приведе вас знов до процвітання, злагоди, в першу чергу, самі собою. Не вагайтеся. Скажіть собі, моє життя належить мені. Я цілісна, я вільна, я достатня. Все. Ось такий розклад. Кому відгукнулося, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Дякую за перегляд.